Доброго здоров'ячка! За моєю спиною блоки, що обросли міцелієм. Ну, майже обросли. Вони місяць знаходилися в інкубаторі при температурі приблизно двадцять п'ять градусів. Але спочатку про інокуляцію. А для тих, хто не бачив відео про підготовку блоків, я залишив посилання внизу під відео. Одразу після того, як я заклеїв блоки скотчем, я їх помістив в свій гловбокс і накрив зверху кришечкою. Перед виконанням інокуляції я туди вставляю свою кварцеву лампу і кварцую всередині приблизно з півгодини. Після чого лампу я виймаю і ще тримаю півгодини, поки там озон не розкладеться до звичайного кисню. На цьому треба зауважити, що використання озону в житлових приміщеннях вимагає деяких додаткових знань, і ви з легкістю зможете їх знайти на просторах інтернету, на цьому я зупинятися не буду. Для інокуляції я використовую свій шприц на п'ятдесят мілілітрів. На нього я можу накрутити просто гігантську голку, через яку проходять невеличкі медузи міцелія з пляшки, і при цьому голка не забивається. Місце майбутнього уколу я протираю дезінфікуючим засобом на основі спирту. Далі я відбираю необхідну кількість міцелія в шприц і роблю укол кожному блоку. Після чого я заклеюю місце уколу або скотчем, або хірургічним пластирем. Ось така нескладна процедура під назвою інокуляція вже й завершена. Далі я відправляю блоки в інкубатор при температурі приблизно двадцять п'ять градусів. На протязі місяця відбувається поступове заростання міцелія, починаючи від нашого місця уколу. За моїми власними спостереженнями, міцелій гериція розростається значно швидше, ніж міцелій шиїтаке. В той час, як за місяць блок гериція вже повністю готовий, блок шиїтаке не обріс повністю. Ось тут-то мене й спіткала перша невдача, не дивлячись на те, що блоки були чудово стерилізовані, але коли довго не відбувається процес заростання міцелієм, на необросшій ділянці починає з'являтися небажана мікрофлора. І в тому місці, де міцелій шиїтаке не захопив субстрат, почала проростати триходерма. Поступово міцелій шиїтаке продовжує захоплювати субстрат, при цьому подавляючи рост триходерми. В інкубаторі в мене знаходяться близько десяти блоків з герицієм, і всі вони отримані шляхом уколу в блок з одного боку.
Міцелій гериція досить агресивно себе поводить і швидко захоплює субстрат. Що не скажеш про міцелій шиїтаке, і з цього я зробив такий висновок, що треба посприяти швидшому обростанню міцелія шляхом уколу в два або навіть і в три місця по різних сторонах блоку. Це дозволить міцелію швидше захопити субстрат і значно зменшити шанси для контамінації. Але на цьому я не зупинився. Зараз я використовую інший метод для інокуляції блоків з шиїтаке, але він не пов'язаний з використанням рідкого міцелія напряму, тому про нього я розповім в іншому відео. На поверхні блока з герицієм вже почали з'являтися перші маленькі плодові тіла, а це означає, що настав найцікавіший етап у вирощуванні – це плодоношення. Тому блок з герицієм відправляється в мій імпровізований парничок. Будемо вважати, що етап обростання блоків міцелієм пройшов умовно успішно, і результат з блоком шиїтаке я вже покажу в наступному відео, коли буду виставляти його на плодоношення в парничок. Сподіваюся, мій досвід стане для вас в нагоді, щоб ви не повторювали моїх помилок з блоком шиїтаке. Також, якщо вас цікавить мій рідкий міцелій або блок з герицієм, якого в мене зараз надлишок, то пишіть мені в Телеграм. Посилання я залишу внизу під відео. Буду вдячний за підтримку мого каналу. Пишіть свої питання в коментарях або задавайте його в чаті Телеграм, а також можете підтримати мій канал на Патреоні. Це дозволить мені робити більше корисного контенту і разом ми зможемо виростити більше цікавого врожаю. Дякую за перегляд, побачимось!